Середа, 16 серпня. Ми освячені істиною в Ісусові. Освяти їх істиною своєю, Твоє слово – то істина. Євангеліє від Івана 17:17. Кожен воїн, який бере участь у духовній боротьбі, має бути хоробрим у Богові. Ті, котрі борються на боці князя життя, мають спрямовувати свою зброю назовні і не цілитися в тих, хто служить під прапором князя Емануїла. У нас немає часу, щоб ранити й мучити одне одного. Скільки сьогодні ще є людей, котрим потрібно прислухатися до слів Христа, звернених до Никодима? Коли хто не народиться згори, то не може побачити Божого Царства. Івана 3:3. Чимало так званих послідовників Христа, імена котрих записані в церковних книгах, не стали опорою і силою церкви. Вони не освятилися істиною. Душа освячується не лише прийняттям істини, а й практичним життям в істині. Нехай же ті, котрі бажають освятитися істиною, ретельно і з молитвою досліджують Старий і Новий Завіти, аби пізнати, що є істина. Ті, котрі справді навернулися до Христа, повинні постійно пильнувати, щоб не прийняти хибних поглядів замість істини. Хто вважає, що немає великого значення, у які доктрини вірити, тому що вони вірять в Ісуса Христа, ті перебувають у небезпеці. Деякі думають, що дотримуючись якогось іншого закону, а не Божого закону, приймаючи інші умови, а не викладені ним у Євангелії, вони будуть так само прийняті Богом, як і тоді, коли б вони дотримувалися Його заповідей і виконували Його вимоги. Це фатальна помилка, і якщо вони не зречуться такої єресі і не почнуть виконувати його вимоги, то ніколи не зможуть стати членами царської сім'ї. Ті, хто претендує на освячення і водночас не звертає уваги на слова, виголошені владою самого Бога з гори Сінай, демонструють, що не бажають виявляти послух Богові як законодавцеві. Без мене, говорить Христос, не можете робити нічого. Лише в союзі з Христом ми можемо досягнути досконалості. Я в них, а ти в мені, хай будуть досконалі в єдності. Яку ж радість можуть знайти на небі душі, котрих у цьому житті нічого не єднає з Ісусом, які не вивчають Його характеру і не готуються жити з Ним у майбутньому житті? Вони воліли б опинитися в будь-якому іншому місці, але тільки не в присутності того, ким вони не захоплюються. Такі люди не пізнали Його, живучи в цьому світі, а тому не зможуть пізнати Його на небі.
Дорогі друзі, давайте пізнавати Його вже тут, усіма силами, відкидаючи все те, що оточує нас навколо, усіляке зло і всяка різноманітна непотрібна нам інформація. Давайте досліджувати Писання, Його Слово, яке наповнено істинами для нашого життя, і те, що дарує нам благословіння та підтримку вже тут і потім у вічності.